А, пані Ірино, а власне, чи несе ця співпраця якісь такі ризики у геополітичному плані, і як може відреагувати Росія чи інші гравці на цьому ринку?
Е, Ризики, давайте так, для е, якихось деталей в плані ризиків в самій угоді е, безпосередньо немає. Тобто це доволі, я би так сказала, доволі проста угода, вона е, написана там доступною і зрозумілою мовою, вона багато чого не деталізує, тому що е, їй має, е, після цієї угоди має бути підписана ще одна угода, е, яка вже, власне, буде деталізовувати порядок створення фонду, механізми, як цей фонд буде функціонувати, прийняття рішення і так далі. Тому, напевно, такий глобаль-, глобальну оцінку ці, цьому проекту надровому і стратегічному проекту в Україні варто надавати вже після, ем, після того, коли буде ця, власне, друга угода. Бо я завжди кажу, що дета-, диявол криється в деталях. Тобто є гарні фрази, гарні слова, але всі кінцеві результати, вони визначаються, власне, деталями, певними фразами, словами, комами і тлумаченням цих фраз і ком. Тому дуже важливо, щоб бачити комплексно, комплексну картину і її, власне, оцінити.